З вересня 2025 року в усіх вишах України розпочнеться викладання обов'язкового для всіх студентів курсу "Базова загальна військова підготовка", який складатиметься з 300 годин теоретичних і практичних занять. Вивчати БЗВП будуть, починаючи з другого курсу навчання.
Базова загальна військова підготовка складатиме 300 академічних годин. Це теоретичний курс та практичний курс. Теоретичний курс буде включати в себе 90 академічних годин, а практичний курс 210 академічних годин. З вересня, як ви правильно підкреслили, 2025 року базова загальна військова підготовка буде включатися до всіх вищих навчальних закладів і буде впроваджуватися для наших студентів, громадян України, на другому курсі. Під вивчення базової загальної військової підготовки попадають усі, як чоловіки, так і жінки. Тому теоретичний курс базової загальної військової підготовки мають пройти і чоловіки, і жінки. А от практичний курс базової військової підготовки обов'язковий є тільки для наших чоловіків.